Чому люди дивляться МастерШеф?
О,
Так от, я не дорозказала. <laughs> Ми думаємо, я думаю, тому що це історія, яка торкається абсолютно кожного. Це не всі можуть співати, щоб дивитися і кохати танцюють всі, так? Не всі люблять там холостяка і все це, не всі вміють танцювати або що інше. Готувати вміють якось потрошечку всі. Тому це близько кожній абсолютно людині, незалежно від там соціального
Угу.
я думаю, самый великий секрет – это наш кастинг.
статусу. Плюс
Наши самый главный герой в наш проект – это участники. Не судья, не наш режиссер, участники. И они дуже, і наші, кожного українці включить ТВ, і они есть сразу связь с наши участники. О,
Сучасні.
в комусь із них ти знайдеш
это я. Например,
Тобто ти вибираєш себе
себе.
так,
Абсолютно народне шоу.
Це те, до чого я не
Ти
свій
дійшла.
бачиш відображення кожної ситуації, яка зараз в житті.
аватар.
Например, коли Оля був учасниця в наш проект, дуже багато людей, так,
Я була учасницею
Да-да-да.
дуже багато людей включить ТВ і о, Оля Мартиновська, українця, із маленьке село, і вона на МастерШеф, і зразу є зв'язок, я можу, як Оля.
з косичками.
Сразу є зв'язок. Если я из Киева, если я из Сумская область, о, я теж из Сумская область, я можу теж відкривати свою кофейню.
Тобто я можу теж, це найважливіше.
Так.
СТБ можливо все.
Я можу теж. З любов'ю. З любов'ю.
Кайф.
Дивися, Федорів, в телека є ж така байда, дуже важлива.
Так. Да.
Це треба прощатись так, щоб люди дивилися другий раз. Ну, там другий сезон, третій сезон, у випадку з МастерШефом то вже 30-й.
Да.
Тому ми прощаємося. Ти побачив Ектора, побачив всіх зірок, побачив павільйон, почув про...
Але всі нові. Чекаємо новий FEDORIV VLOG тільки про МастерШеф. Правильно
Андрій,
Давай, давай.
натяк зрозумів?
а можна чесну відповідь на питання? Ви хоч раз дивились хоч одну передачку
Так.
Я шматочки дивився.
«МастерШеф»?
Я оцей
Дивились, так?
Смотошки?
Давай так.
<laughs>
пошматований.
Присягаюся дивитися телебачення більше.
Да.
Давай так.
Ти знаєш, ектор Хименес Браво?
М'яко кажучи.
<laughs>